Всім доброго дня! Але хотіли вам показати, що у нас зараз твориться в сім'ях. Це робив ревізію і хочу вам показати. Дивіться, це примерний стан наших сімей. От що я вам хотів показати, що у нас є вже трутень. Ця рамочка засіяна повністю трутнем, десь тут матка, я перше дивився, ходила, вона вже її засіяла. Це у нас у сім'ях виховательках такі стоять рамки. Зараз покажу примерно, пройду ще одну рамку по печатному розплоді, щоб ви бачили. Оце такий печатний розплід. От зараз ще секундочка, от видно, що вроді би все починається доволі непогано. Це зараз я як візуально якісь рамочки винимаю, даю под засів їм. Отак у нас виглядають сім'ї. От тут супер видно. І тут, чекай, ще одну вийму, щоб видно було. Так, о, видно, видно, видно. Файно трутня. Видно, як засіяно все. І видно трутня. Але одне трутня, а тут дійшов до сім'ї, до речі, скільки? Півтора неділі, як другі корпуса давали. Хочемо показати вам, що в наших сім'ях робиться зверху. Це у нас, до речі, зараз верба дає трохи мед. Верба. І все. Це у нас полурути тут підготавлюються вже на розширення, на нуклеуси. І зараз примерно покажемо. Це нічого, не, ну, кормушка є, не сироп не давали, нічого. Це от як видно, вже набризок верби підтягнули. Чекай, по рутах, мені кажеться, буде лучше.
Може, корм підтягнули.
Може її підтягнули. Короче, там А, о, дивися, дивися.
То ролі не грає. Нам
Отак покажу на руті.
Це сімейка повністю освоює другий корпус.
Повністю ще так. Я низ, ну, розбирав. Це щоб було
Між іншим, тут нічого не Так, підніми вище, підніми. Одну рамку підніми, освободи. Там унизу, як бачите, стоїть гліцерин з щавельною кислотою, салфетка.
Так,
Та не розвертай, як хочеш, нам головне, аби хоча б мед підняли вверх, тоді ну, забагато зимового запасу. Легко буде весь з цього боку. Боже. О. І у нижньому корпусі матки не мали куди сіяти.
Дуже дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал. Всім до побачення.